Добрий день, малята! Пропоную вам разом зі мною послухати віршик. Просить білочка зайчати. Дай мені свої санчата, так проїхатись кортить. Зайченя сопе, мовчить, а як з'їхало з гори, каже, що ж, тепер бери. Коли витягнеш на гору, то про це ще поговорим. Малята, скажіть, будь ласка, як вам така зайчикова щедрість? Чи дав би він білочці з'їхати з гори, коли б вона витягнула їх на гору? А як би ви вчинили на місці зайчика і на місці білочки? Дякую вам за увагу!